Друзі, всім привіт! Ми зараз універсам Алмазний. Сільпо. Зараз трошки обзор цін зробимо, а більш погуляємо, тому що все там дорого. Ми не потягнемо з вами. Цей чувак грузе якимись этими закладами в центрі міста. Каже, виходите в заклади в центрі міста. Говорю, не хожу, мене це не цікаво. Ну, не знаю насчет Рошенчика. Можливо, я зайду, ну, сумніваюся, щось не дуже хочеться. Нема на нього ніяких планів. Кстати, а в цьому ми районі ніколи не були, походу. Це у нас кукурузи, олівки, горошки, квасолі. Так, що у нас Польща опять корми, горошок премія зелений консервований. Полтинник, да? От 12 штук по 40. Коротше, вже я замітив тут, типа як в метро вже. Чим більше береш, тим дешевше. Зайка. Зайка. Що це в нас за фірма? Непонятно. Не, ну вот это пак такий красивий. Ну можна в сторонку отак. Ух ти. 95 гривень. Кіткат. Пасхальний заєць чи що це, я не пойму. Чи це просто заєць? Так, а що це у нас? Так, кекс. Кекс. Не пойму. Заєць кекс. Чи оцей кекс? Ладно. Будемо считати. Зараз в Україні Пасха відмічається один раз. Уже не три, як раніше. Воу, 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 корона по 40 чи що? А ну бачите, ой, я чуть не впав. Корона по 40 мінус 45. Ну, 72 це брехня, а от те, що 60 воно стоїло, то це правда. 40. По 40 коронку, да? Трошки можна пару. Блін, ці шері то прикольні, але вони можуть внутрі бути вже гниловаті. Так, фіксируйте, коронка можна, да, пару этих бутилочок взяти сьогодні на вечір.
Пітахая червона. Ай, хрустить шия. Після суток вічно такі ломки тіла. Все, я хочу таку сливу. Мені кажуть, вона літом буде смачніше, ніж зараз. Виноградик 180 гривень. Щось взагалі не хочеться. Бананчика може, ну і бананчика не хочеться, прикиньте, ніфіга не хочеться. Як на вулиці жарко, хочеться тільки пиво або газводу. Салат пучок свіжий, я думав, це перець. Ага, перець. Мама не горюй, да? Так. Апельсин. 52,90. Правда, хтось сказав, що дешевше, ніж яблуко. Апельсини. Ну тоді вони ще були дешевші. Ну, якщо зрівняти яблуко по 60. Де ціна на капусту? Наверно, тут. 74 бачу. Так, смотрим. Щось дороговато, да? Покажіть людям вашу накрутку. 75 гривень. Ось хтось брав. Откуда цей листок? А, наверное, отсюда. Он, дивіться. Ну, 38 гривень капустина получается. Поняли? Ось хтось брав, положив. Просто поняв, що це занадто дорого. Плюс кульочок буде, да? 99 или гривня 20. Ну, як кажуть, не хочеш, не бери, да? Так, пасхальні приколи. Остатки. Прикольна фішка. Скільки вони, бля, що це? 21 гривня? Форма для... Ні, форма, форма. Форма, форма.
Може, корзинка должна бути.
О, свічка. О, 22 гривня. Как би щось і вже й перехотілося. Та я то думав там на поминальну якусь свічечку, там у мене ж капличка є, треба свічечку якусь запалити. Так, ай, чумак. Вічно думаю, що це баріла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. А де баріла в пакетах? Баріла. Чумак. А баріли щось не бачу в пакетах. Вона дешевше, ніж коробка.
Да, здорове тут сільпо, конечно. Давно я не був на Зигіна в сільпо. Дивіться, отстой, який по 30 гривень картошка, вже навіть не 27. Ну як оце за 30 гривень покупати? Це ж взагалі якийсь лохотрон. А оце що за неподобство по 64? Це картопля рання. Да, це картопля рання, гнила вже. Яка ж вона рання, вона вже пізня. Так, і музон, як завжди, преслідує нас, да? Ці яблучки я люблю. Яблучки без назви. Так, соки ми були сто раз біля них. Так, хамон, камон, камон. Блін. Та ні, це ризиковано таку брати, наверно. Кров'янку по-одеськи чи що? Кров'янка по-одеськи. Тобто тільки по-одеськи з маленької букви. Чи воно так і повинно бути? Домашня жарена. Ну, коротше, вибор шикарний, но боюсь, воно на вкус не ухті. О. Можливо, сьогодні сир купити, то що я вічно про нього балакаю, цвітний, в такому пластиковому этом. Сейчас пиво нас отвлекло. Пиво нас отвлекло. Сейчас я зараз гляну водичку тут. Водичку. О. Так. Так, прикольно, да, взяти її. Ну, якби ж було. Ого, така ненадіжна ручечка чи надіжна. Блін, знизу може прорватися. От це стрьомна фігня. 40 гривень, да? Це не по картці. Акція, ціна 2 гривні при першій купівлі до 12 одиниць товару включно. Від 13 ціна складає 72. Ну це, коротше, то якийсь бред. Коротше, я думаю, на касі розчехлять, якщо що. Та ми провіримо, якщо що, відміну зробимо по-любому. Якщо по 72 гривні, по-любому зробимо відміну. Так, зараз же я про сири вам балакав. Це Маасдам по-любому, да? Ні, Радомир. Ну да, Радомир. Маасдам. Я просто не знаю, які вони на вкус, на смак. Да то я другий бачив такими кубиками. А, оце. Ну, то зараз то було, знаєте, різні кольори.
Ось типа такого, тільки ще там третій колір. 131 гривня, не знаю, не знаю. Ладно, я подумаю. Просто я ніколи їх не пробував, що вони. Дивіться, зелений, красний. Басірон, базилік з часником. О. З часничком сир, наверно, прикольно. Це таке щось до пива. Блін, я щось ще хавать почав хотіти. Надо було щось таке серйозне поїсти, типу супу. Ну, якби там три кольори було вже, а не два і один. У мене заставка висіла оцих баликів, ой, этих хамонів довго і нудно. Це я тільки удалив. Що тут дешевше щось стало? Вон, 13 367. А вес, вага 836. Та це все одне й те саме висить. Його ніхто не бере. Це взагалі жорстко. Жорстко гніє. Да, треба було нормально поїсти, щоб сюди йти. Так. У мене адигейський сир вдома є. Так, поляки опять. У нас ого, такий тяжеленький. Поляки 300 грам, ніфіга собі. А як же понять? Угу. Як отут понять? О, 119 гривень чи що? Или 189. От ці дві ціни мене бесять. Та зробіть уже чи одну ціну, чи перечеркніть. Чи перечеркніть одну, оставте другу. Ну, ух ти. Дарницький. Балик сирокопчений. Такі кусочки красиві. Ну і ціна непогана, да?
Ви ж теж? Тільки між нами.
80, а, це друге вже. Оце 80 гривень. 80 грам, 80 гривень. 10 гривень за 10 грам.
Ми все розуміємо, то щоб не виникало
Ну, що таке пивні закусочки.
найрадіснішу частину Великодня,
Так, сосиски в мене вдома валяються.
кожен з вас, хто полюбляє саме її, ними, не відчуваючи докорів совісті, що
По-домашньому козацька. Глобино. Глобино, глобино. Ну, в принципі, глобино ми іноді беремо.
Білосніжні верхівки паски відділів випічки Сільпо.
Глобино. А у нас там на вечір є їжа. На вечір їжа є, так що я не буду заморачуватися.
Сир Комо. По 55 гривень, 150 грам. Ну, в принципі, можна взяти. Все можна взяти, тільки не хочеться тягатися. Ладно, подоїдаю вдома ті всі запаси, а потім що то ми рішимо. Ага. Нам сільпо треба поближче на половки. Кстати, <laughs> в АТБ 21 гривня. Біле нефільтроване. Прикиньте, на червоні по акції в АТБ зараз, на даний момент в АТБ воно 21 гривню там з копійками, біле нефільтроване. Ну я ж не помиляюсь. Та вроді ні. У відосі в мене там є про АТБ. Так. Що ми робимо як професіонали? Ну, пиво то понятно, можна взяти. Если по 40 гривен пару бутылочек. Така жара на вулиці, можна і это. І випить. Или додому. Ні, додому, наверное, взяти. Сир все-таки колись я возьму, ну трішки не на пізніше, хай там буде три кольору, ще якби акцію вони зробили, ну, замануху. Хай би і брехливу акцію, ну все одно. Що вас яйця цікавлять після пасхальні яйця? Я навіть не знаю, піднімали їх чи не піднімали ціни на яйця. Ми нічого не покупали. Ну, це цей сир, що ми дивились, 119 гривень і дві ціни. Типа розчехлись сам називається. Тут все в холодильничку. Тут все в холодильничку. Угу. І ось. Ух ти, дитячий он, Комо. Раніше не бачив. Буде по акції, попробуємо. Це мене зацікавило. Голландія, да? По 55 гривень, 150 грам. Блін, ну мені просто я зараз ще не буду їхати додому і боюсь, що він трошки там затухне в рюкзакі. Бо кое-що треба ще заїхати в АТБ, купити варенички, там я їх колись вам показував на відео. А їх же треба сразу везти додому, бо вони розтануть.
Так. Це тибовські в мене приколи. А, я не глянув помідори по чому. Ага. Блін, маленький 62, здоровий 73. Здоровий 73. Та це я люблю цей майонез. Знижка. Та щось воно на знижку. А може і знижка у гупак. Нам би трошки менше. Що нам там треба? Нам би отакий по акції. Ладно, давайте зачекаємо. Зачекаємо. Думав, показалось, думав, хрещатик по акції. А в нас ще ж є АТБ Хрещатик. Я ніяк до нього не доберусь. Так, що ти мене ждеш, хрін? Так нема холодця. 18,49. Мені кажись, в Велмарті він по такій самій ціні без всякої акції. Короче, нам в сільпо победы не видать, да? Так, просто погуляємо, поцинкуємо, пооблизуємося. Купимо пиво та й повалимо. А, велопрогуляночку. Ще одну зробимо, так що подивіться предыдущу серію і на наступну серію. Зараз поїдемо через Огнівку, через Церквушку, через Ставки на Половки за тими варениками, і треба їх буде срочно додому відвести. Так, трошки вам молочки показав. З мене такий обзорчик цін. Таке я люблю показати те, що купляю. А так, знаєте, від фонаря ходить не дуже мене і прикалує. Так, заробимо 50 доларів за місяць, буде нам щастя. Ми йдемо до цієї цілі, більше не потягнемо. Ну, може, трохи більше. YouTube жлоб зробив би нам за 1000 переглядів там доларів 5. За рекламку, за цю всю фігню було б нормально. Можна жити круче, ніж пенсіонери з Ютубу.
Так, ну ж, давайте глянемо водичку, наверно. Ще в сільпо я нарисуюся. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра. Так, ну оцю я фігню дивився по 80 гривень, звісно, якесь непонятство. Ага, водичка. О, давайте і попробуємо. 60, да? 44 литра только, да? Не литра 250. Литра, литра. Литра 44, ну, смотрите, боржоми, тут литра 250. А сколько, ну, для сравнения, ось. Грузия 75, а ось літра 86, Грузія. І це ж Грузія. Угу. Така і бутилка удобна літрова. Возьму одну. Дивіться, як запаковано, тут запаяно все. Все, я дождався. Сьогодні понеділок. Тут, кажись, ціни поміняються в четвер. Якщо що, я ще это, куплю, попробую. Все, і давайте возьмемо дві этих, як їх. Опа. Чик-чирік, дві гранати. Крутяк, да? Все, ми йдемо не з пустими руками. Блін, можна було і сир, но хай ось похолодає, тоді я сиром затарюся. Хай тільки похолодає. Затарюся сиром. Так, все, пішли на касу зі мною. Так, де тут поменше людей, та тут одна каса і так. Блін, та що таке? Одна каса робить, я в шоці, а не. Зараз ми отак маякнем. О, бачу. Бачу жіночку. Бачу жіночку свободну. Бачу жіночку. Добрий день.
Добре. Застосунок Сільпо.
Да, сейчас.
Бо без застосунку пива дорого.
Я понял. Та по 70, да, без застосунку. Сейчас, секунду. Блять. Так, інтернет у нас включений. Сільпо. Давай. Так.
Що буде? Готівка, карта?
Карта.
124,97.
Ладно.
Дякую.
Ага, дякую вам.
Ні. Я даже не знаю. Карта.
Так.
89.
От затарилися. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Побачимося з вами в наступних серіях. Зараз я куплю ті вареники. Отак, поняли? По 40 гривень без додатку. Ой, по 40 гривень з додатком, а без додатку буде 70. Нормально? Так що не помиліться. Це ми тут уже Стеллу Артуа брали по 25 гривень. Так, все, давайте, пока-пока. Побачимось.